Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Renault Kangoo друге покоління, Mercedes Citan, що випускалися з 2007 по 2021 рік. Розглянемо, що уявляє собою даний фаркоп, порядок встановлення його на автомобіль і яка штатна комплектація йде з фаркопом. Фаркоп має розбірну конструкцію. Траверса центральна 50 на 50, товщина стінки 4 мм. По центру траверси приварено два кронштейни товщиною по 8 мм. Фігурні для того, щоб обійти юбку бампера. Обходять трубу з трьох сторін. Проварка. Між цими двома кронштейнами на двох болтах съёмний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту прикручений подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. В торець до труби приварені кронштейни товщиною по 8 мм, фігурні для того, щоб обійти фартух автомобіля. Так само і з лівої сторони такий самий кронштейн. Бічні кронштейни, які встановлюються на лонжерони автомобіля на штатні місця, фігурні, для того, щоб обійти конструкції елементів кузова автомобіля. До центральної траверси кріпляться по два болта 12 на 35. Порядок установки фаркопа на автомобіль. Спочатку ми встановлюємо ці бічні кронштейни на штатні місця. З лівої сторони гайки в лонжеронах не зайняті. Тому ми просто прикручуємо ці кронштейни. Для того, щоб компенсувати нам бровку, яка йде на лонжероні, ми використовуємо пластинки накладки. І болтами 10 на 40 наскрізь закручуємо в лонжерон. На маленькому кронштейні, де використовується восьмий болт, він плотно прилягає до лонжерону, там пластинка накладка не потрібна. Це ліва сторона по ходу машини, права сторона по ходу машини. Нам перед установкою необхідно відкрутити кронштейн кріплення глушника. Встановити наші кронштейни фаркопа, наживить разом з кронштейном кріплення глушника. Після того, як кронштейни встановлені, кріпимо до них центральну траверсу. При цьому бампер знімати і подрізати не потрібно.
Установка фаркопа на Kangoo, 14 рік.
Так у нас палець, відстань до бампера.
Установка житомирського фаркопа розбірної моделі на автомобіль Kangoo друге покоління, в даному випадку 2014 рік. Кронштейни бокові вішаються на лонжерон, до труби не приварені, а будуть прикручуватися. Центральна траверса прикручується до цих кронштейнів. Кронштейни товщиною 8 мм стають на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Значить, тут у нас гайки в лонжеронах 2 на 10 з полторашним кроком і 1 на 8. Вот так от, відповідно, ми тут закручуємося восьмим болтом, як правило, 10 клас твердості, такий же клас 2 десятих болта. Значить, на автомобілях на лонжероні є така бровочка по заводу. Щоб її обійти, з фаркопом в комплекті йде пластинка, накладка, яка підкладається під цей кронштейн, для того, щоб компенсувати цю бровку по висоті. Це в нас права сторона по ходу машини. Кронштейн такий самий зеркальний. Кронштейн фаркопа 8 мм. Значить, на розбірних фаркопах оці кронштейни розвернуті в іншу сторону. Тому оцю пластинку з крючком на резинку глушителя, нічого з нею не потрібно робити. Вона стає на своє штатне місце поверх фаркопа. Тут так само, як на лівій стороні по ходу машини, ми підкладаємо пластинку накладку між лонжероном і кронштейном фаркопа для того, щоб компенсувати висоту бровки на лонжероні. Значить, по відстані до, він зараз не затягнутий, по відстані до баняка вихлопної труби відстань достатня. Тобто при вібрації він доставати до фаркопа не буде. От на 8, на 10. Так фаркоп виглядає в розвернутому положенні. Центральні кронштейни.
Товщиною по 8 мм, фігурні виступи з отворами. Такий гіб кованого крюка, яблучко, бічні кронштейни, які встановлюються на лонжерони автомобіля. Відповідно, і лівий по ходу машини ідентичний.
Розглянемо штатний комплект поставки даного фаркопа. Фаркоп в розібраному вигляді. Бічні кронштейни, лівий, правий, які встановлюються на лонжерон автомобіля. Такого вигляду, фігурні по 8 мм товщиною. Бічні кронштейни по 8 мм товщиною фігурні. Для кріплення кронштейнів на лонжерони автомобіля в комплекті з фаркопом ідуть дві пластинки накладки на лонжерон по 6 мм товщиною з отворами на 11 під 10 болт. Болти 10 на 40 з 1,5 кроком різьби 4 штуки. Шайби посилені на 10, оцинковані 4 штуки, 4 гровера на 10, 2 гровера на 8, 2 шайби на 8 посилені оцинковані, 2 болта 8 на 35. Болти, що кріпляться на лонжерон, як правило, йдуть в 10 класі твердості. Ці метізи нам необхідні для того, щоб з'єднати бічні кронштейни з центральною траверсою. Це 4 болта 12 на 35, мінімум 8 клас твердості, 4 шайби на 12 оцинковані, 4 гровера на 12 і 4 гайки на 12. Також в комплекті з фаркопом штатно йде вкладиш, 2 куска кабеля 2 і 3 жильний 0,75 квадрата, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна, вологостійка. Гумка під розетку, захисний ковпачок на кольку. Такий комплект поставки фаркопа.
Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп до автомобілів Kangoo, друге покоління, Mercedes Citan, що випускалися з 2007 по 2021 рік. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, всі кронштейни по 8 мм. Фаркоп розбірний, що полегшує встановлення на автомобіль. Зйомний кований палець. В комплекті йде все необхідне для встановлення фаркопа. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому і підріза бампера. Рекомендую.